Я перепрошую ще раз, що, можливо, комусь жарко. Забулися включити кондиціонери. Просто у нас така ситуація, якщо ми з відкритими вікнами проводимо прославлення, то через декілька днів мені треба їхати в поліцію. То якось з розумінням до цього ставтеся, ми будемо якось закривати, відкривати, а ще краще будемо просто раніше включати ці, бо хто, хто знає, той знає, у нас тут проблемна сусідка є, і вона мене да, не любить нас трішки. Ні, може вона просто їй голосно, каже, що їй голосно, і поліція приїжджала, і мене визивала. Ну, краще якось так закрити, посидіти з кондиціонером, я думаю, ми якось, якось ми справимося, не розтанемо за тих декілька хвилин. Слава Господу! Народ Божий, маємо гарний час, маємо сьогодні особливе служіння, назву його особливим. Не кожен ну, неділю ми маємо причастя, хоча в якійсь, знаю, тут навіть в Варшаві хтось робить це кожен тиждень, хтось раз в два тижні роблять. Це вже вибір, вибір церкви, якби, і люди вже собі самі керують цим. Так, ми читаємо Євангеліє, каже, щодня збиралися раніше. Я теж чув, читав свідоцтва деяких служителів, таких мужів, мужів Божих, вони теж це робили кожного ранку. Але це їхнє розуміння, це їхнє відкриття, і вони собі рухалися в цьому. Це якби справа, е, справа їхня, справа кожного. І хотів би, можливо, продовжити, продовжити трішечки тему, тему Олега стосовно, стосовно жертви, стосовно взагалі Пасхи, так, звідки воно взагалі якби прийшло. Ми знаємо, написано, добре, почну з, зачитаю уривок з Євангелія, Євангелія двадцять другий розділ, і ми від цього якби відштовхнемося. Місце, де описана таємна вечеря. «І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра та Івана, говорячи: підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми. А вони запитали його: де ти хочеш, щоб ми її приготували? А він їм відказав: ось як будете входити в місто, стріне вас там чоловік, воду несучи в глекові. Ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть, і, і скажіть до господаря дому: учитель питає тебе, Де кімната, в якій споживу зі своїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю, вистелену, там приготуйте. І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив. І зачали там готувати Пасху. А коли настав вечір, сів до столу, е, сів до столу і апостоли з ним, і промовив до них: я дуже бажав спожити цю Пасху з вами, перш ніж, перш ніж е, муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. Узявши чашу і вчинивши подяку, він промовив: візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного, аж доки Божє царство не прийде. Взявши чашу і вчинивши подяку, поламав і дав, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. По вечері ж так само взяв і чашу, і сказав, говорячи: ось чаша, новий заповіт в моїй крові, що за вас проливається. Ось таке місце, ось таке місце в Євангелії описується таємна вечеря. Так? Ми часто чуємо, є таємна вечеря, Господня вечеря, що ми називаємо причастя, що ми називаємо хліболамання, є різні, різні назви. Так? І ось тут настав вечір опрісноків, коли Пасху приносити в жертву настало. Так, ми знаємо, що свято Пасхи святкували, святкував єврейський народ. Свято було в них, коли їх Господь вивів, вивів з рабства, з неволі, дарувавши їм свободу. Він їх вивів, він їх провів. І читаючи це, коли ми читаємо книгу «Вихід», мені сподобався один вірш обітниці, в одному вірші, в двох віршах, які гарні обітниці він давав своєму народові. І ці також обітниці для нас. Це буде Вихід, книга «Вихід», шостий розділ, шостий, сьомий, шостий, сьомий вірш. Вихід, шостий розділ, шостий, сьомий вірш. Ім'я моє Господь, я виведу вас із-під гноблення єгипетського і звільню народ ізраїльський від тяжкої праці. Визволю простертою рукою і великим судом. Я прийму вас до себе як народ і буду вашим Богом. І ви знатимете, що я Господь, ваш Бог, який позбавить вас від тяжкої праці єгипетської.
Тут є декілька слів, каже, я вас виведу, я вас звільню, я вас визволю, я вас прийму. І коли я почитав інший переклад на російській мові, ось ці декілька слів звучить по-іншому. Він каже, перше слово, каже, я виведу вас, я звільню вас, виведу, звільню, врятую. І в російському перекладі написано, каже, я прийму вас до себе, я прийму вас до себе. Давайте кожен із нас проаналізуємо своє життя. Каже, я виведу вас, я виведу вас. Кожного із нас він виводив своїми путями, дорогами і притягував до себе. Каже, я ізбавлю вас, я вас звільню від рабства гріха. Каже, я від рабства їх, я звільню вас від, від рабства гріха. Він нас врятував від рабства гріха. Амінь. Каже, я спасу вас, я спасу вас. Він врятував нас. І в кінці він каже, я прийму вас до себе, як дітей своїх. Врятую, прийму, визволю, виведу. Це ті обітниці, які Господь, які Господь давав для свого народу. І ось вони це святкували. Вони святкували, вони це пережили. Вони були звільнені, врятовані, прийняті ним. Насправді, він каже, я буду їхнім Господом, вони будуть моїм народом. Так воно, так воно і сталося. І ось тут написано, був день, день опрісноків, приносити жертву належало. Далі описується вечеря. Вечеря, власне, те, що він нам заповів. Так? Видима заповідь каже, робіть це, робіть це на спомин, на спомин про мене. Я хотів би коротко взагалі поговорити про те, що ми будемо зараз звершувати. Можливо, трішечки вже Олег це говорив, те, що я хочу сказати, я доповню. І в першу чергу, в першу чергу, хліболамання, хліболамання. Що для нас є хліболамання взагалі? Це є наш, в першу чергу, це наш акт поклоніння йому. Акт поклоніння. Ми збираємося тут, визнаючи Його, хто Він, що Він звершив для нас.
що ми маємо в Нього, від Нього. Ми визнаємо Його велич, і ми приходимо, да, і поклоняємося перед Ним. Ми визнаємо Його в своєму житті, хто Він є і на якому рівні Він в нашому, якому рівні Він в нашому, в нашому житті. Часто, коли я замітив, коли люди приймають причастя, то чомусь, ну це в розмові між людьми, є частина людей, які ніби вони знаходяться на похоронах. Ніби вони на похоронах в Ісуса Христа. Звичайно, ми згадуємо, каже, робіть це на спомин про мене. Але в першу чергу для нас, для нас це не стільки сум, а як радість. Звичайно, можливо, важко нам це сприйняти, як в, в смерті чиїсь може бути радість. Але завдяки Його смерті ми маємо життя. Якби Він цього не звершив, ми б і не мали би зараз з вами, з вами життя. І каже, це робіть на спомин, на спомин про мене. І хотів би сказати, що ми не повторюємо, ми не повторюємо більше цього акта, який звершувався там на хресті. Ми його не обновлюємо, ми його не обновлюємо. Ми просто, ми просто згадуємо це. Згадуємо з вдячністю, з вдячністю за те, що Він зробив, за те, що Він зробив для, для нас. І я хотів би зараз говорити про декілька речей, власне, яке значення має Господня вечеря. Декілька пунктів, і ми приступимо. Ну, ми приступимо до, до самого причастя. Декілька, декілька пунктів. В першу чергу, Господня вечеря – це є акт нашого послуху. Це є акт нашого послуху. Ісус сказав, це робіть на спомин, на спомин про мене. Він це сказав, ми це виконуємо. Це робіть. Акт послуху. Ми слухняні перед Ним, перед Словом Його. Ми збираємося всі тут, а для чого? Щоб виконати заповідь, заповідь Христову. А написано, що в Самуїла, перша книга Самуїла написано, що послух він що кращий за жертву. Послух. Послух перед, перед Богом. І ми знаємо, що виконання Господніх, виконання Господніх заповідей, це приносить нам благословення, коли ми послушні перед нашим Господом і Отцем нашим. Тобто, це, що ми будемо звершувати, це акт нашого послуху перед Богом. Виконання заповіді, яку Він залишив, залишив для нас.
Друге, одне таких з основних, що ми знаємо, що люди говорять, що таке, що таке вечеря Господня. Так, це саме е, акт спомену смерті. Акт спомену смерті Ісуса, чи звіщення, чи звіщання смерті, можна так сказати, спомин, звіщання смерті Ісуса, Ісуса Христа. Там написано, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Аж доки Він прийде. Апостол Павло, він також е, говорив, каже, що ми проповідуємо якого Христа? Христа розп'ятого. Христа розп'ятого. Ми звіщаємо смерть Ісуса, Ісуса Христа. І, і коли ми це робимо, так в, в центрі, в центрі цього стоїть що? Стоїть хрест. Стоїть хрест, розп'ятий Христос, так? Із якого що? З якого стікає кров, яка спасає всіх людей, яка дає прощення гріхів, яке дарує спасіння і життя вічне. Слава Ісусу Христу! Ми всі це маємо, народ Божий. І для мене особисто те, що ми звершуємо, це велика радість. Велика радість і перемога. Перемога. Перемога Христа над гріхом, над смертю. І радість в тому, що я можу бути учасником цього, що це є в мені. Він дарував це мені, Він дав мені можливість перебувати з ньому, в ним і бути учасником, учасником цієї видимої заповіді. Далі. Господня вечеря – це також є акт визнання спасаючої крові Ісуса Христа. Так це назвав. Спасаючої крові Ісуса Христа. В Івана, в перше післання Івана написано, що кров Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Очищає нас від усякого гріха. Що ми завжди розуміли і пам'ятали стосовно, так, стосовно крові, крові, кров, яка очищає. Сьогодні вже ми чули, що Без пролиття крові немає відпущення гріхів. Тобто ми не можемо оминути в своєму християнському житті, в християнстві цей акт наш, нашого спасіння без крові Ісуса, без крові Ісуса Христа. Ще одне, що сьогодні вже брат Олег говорив про це, що те, що ми звершуємо тут, Господня вечеря, це і також є прикладом, прикладом чи актом, буду це називати, нашої спільності з Ісусом Христом. Це акт нашої спільності, це доказ того, ми часто це говоримо, що ми в ньому, ми в ньому, а Він, а Він в нас. Це якби, звичайно, ми щодня з Ним, ми віримо в те, що Він Духом Своїм постійно з нами, біля нас, але якось особливо в цей момент, в цей час, коли ми це звершуємо, це ніби якийсь особливий час близькості з розп'ятим Христом. Час близькості. Я пам'ятаю якось, знову ж таки, те, з чого я починав сьогоднішнє зібрання, наскільки ми призвичаюємося до багатьох речей, які стають для нас буденні. Я згадую свої перші, перші свої причастя. Наскільки це було, я не можу передати це. Це було щось таке несамовите, як будто я в ті дні бачив справді Христа перед собою. Наскільки це було потужно, міцно, благоговійно. І часом я так деколи приймаю це і думаю, де ж воно все ділося? І ніби ж не перестав любити Христа, ніби ж любиш, слідуєш. Але це, на жаль, втрачається. Втрачається, десь трішечки притуплюється всередині нас. І немає ось цієї вже такої чутливості, особливої чутливості чи ось цього такого благоговіння. Далі також це можна віднести, що є акт нашої, нашої спільності один з одним. Спільність з Христом – це раз, спільність один з одним. Я написав собі вірш, є в першому, перше післання до Коринтян, написано наступне: тому, що один хліб, хліб з великої букви, тіло одне, нас багато. Тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо всі ми спільники одного хліба. Всі ми спільники одного хліба. Тому що він хліб один, Тіло одне, нас багато. Єдність. Христос нас, нас об'єднує. Це, да, особливий час. Особливий час перебування разом. Звичайно, ми і крім ламення збираємося, але це по-особливому єднає е, в тому, що ми розуміємо, що саме ось це єднає нас, і через це ми робимося рідні, через, да, в Ісусі Христі. Ми різні люди, ми з різних куточків, можемо бути світу, національностей і континентів, але коли діти Божі з'їжджаються, сходяться, і ось, власне, цей акт, ось, власне, те, що ми звершимо, воно об'єднує нас. Воно об'єднує нас. Одна заповідь, яка дуже чітко об'єднує дітей, дітей Божих. І читаючи післання до Коринтян, це, що ми звикли читати, так, під час вечері Господньої, є наступні слова. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть і п'є, і нехай хліб їсть, і з чаші нехай п'є. Я написав собі, що це акт випробування самих себе. Звичайно, ми повинні розуміти і бути, бути свідомими того, що ми повинні аналізувати себе постійно і щодня. Не чекати один раз причастя в місяць і ось тільки за три дні до того починати себе перевіряти. Він каже, випробовуй себе. Нехай це буде свого роду орієнтиром для тебе, з яким ти серцем приходиш, яке твоє життя, які твої відносини з близькими, з рідними, з Богом, з братами, з братами, з сестрами. Каже, випробовуйте себе, чи в вірі, чи в вірі ви. Дуже гарна е, можливість і гарний час справді подивитися на себе, на себе всередину себе, якби проаналізувати себе, можливо, зробити якісь висновки, можливо, справді це допомагає нам задумуватися над нашими відносинами з Господом і, і один з одним.
Також Господня вечеря – це є що? Це є акт нашої подяки. Подяка. Взявши хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм. Поламав і дав їм. Якщо Ісус, сам Ісус, Він подяку вчинив, коли Він це звершував, так, то наскільки більше ми, наскільки більше ми повинні дякувати, дякувати за те, що Христос вмер на хресті за нас. Якби цього не трапилося, ми б і не мали би, так, жодного шансу до спасіння. І останнє, що я собі замітив, це є акт нашого звіщання про другий прихід Господа Ісуса Христа. Бо кожного разу, коли будете їсти цей хліб і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Аж доки Він прийде. І якби сама ця, саму, цю, сам, саму вечерю Господню якби теж розділив на таких три аспекта в минулому часі, в теперішньому і, і в майбутньому. Зараз зрозумієте, про що я хочу сказати. Так? На рахунок минулого, в минуло це те, що вже сталося, смерть Ісуса Христа, минуле. В, в теперішньому, в теперішньому, да, це нам показує те, що ми в Ісусі Христі через віру. І стосовно майбутнього, то й саме ось це ми звіщаємо, звіщаємо і очікуємо прихід, прихід Господа Ісуса, Ісуса Христа. Ось таких декілька, декілька пунктів нагадав собі і всім нам, для чого нам, для чого нам вечеря, що вона в собі несе, яке вона має значення для кожного із нас, і взагалі для чого ми її, для чого ми її звершуємо. І хотілося б, щоб ми справді приходили до цього з радістю. З радістю. З радістю в тому, що ми живі. Ми живі тут, і ми будемо жити з Ним в вічності. Ми маємо з Ним єднання, ми маємо єднання з один з одним.
І я вірю в те, що саме в, в цьому, що ми звершуємо, ми маємо всі дари і благословіння, всі дари і благословіння, які є в, в Ісусі Христі. А якщо ми в ньому, а Він в нас, то це належить і нам. Хай Бог благословить нас. Давайте будемо приступати, давайте піднімемося.